Добрий день всім, хто мене бачить і слухає. Тема нашого сьогоднішнього заняття нашої школи – це м'ясо в харчуванні людини. М'ясо було основним продуктом людей в кам'яному віці та під час льодяникового періоду. Тобто організм людини дуже добре сприймає м'ясо, тому що це еволюційний продукт харчування, яким в них люди харчувалися ще, як то кажуть, з періоду палеоліту. І організм людини дуже добре сприймає всі види м'яса, особливо страви з м'яса, а також ферментоване, тобто мариноване м'ясо, сушене і навіть сире м'ясо. Коефіцієнт засвоєння м'яса складає одиниця. М'ясо є чудовим джерелом білка, він містить всі незамінимі амінокислоти. Також він містить жир, який теж дуже добре сприймається людським організмом, і цілий спектр поживних речовин. Особливо важливим є те, що м'ясо є найкращим джерелом вітамінів групи В, а червоні сорта м'яса – прекрасне джерело заліза. Серед м'ясних продуктів особливе місце займає печінка. Печінка взагалі – це продукт із найбільшою кількістю різноманітних нутрієнтів, яка містить практично всі мінерали, всі вітаміни, всі амінокислоти, крім вітаміну С і фітонутрієнтів. Давайте ми розглянемо харчову цінність різних видів м'яса для того, щоб ви могли орієнтуватися, а що ж вибрати або собі їсти, або своїм близьким, або, допустимо, якщо ви лікар і будете когось консультувати. Я представила найбільш часто вживані види м'яса в Україні, тому що у світі дуже багато різних видів м'яса, але більшість ми вживаємо з вами свинину, яловичину, можемо вживати баранину, курку і індичку. Калорійність цих видів м'яса, як ми бачимо, у свинини і баранини найвища, баранина навіть вища, ніж у свинини. Хочу ще сказати вам, що оцінювалась калорійність і оцінювався вміст білків, жирів, всіх речовин з різних частин м'яса. Тобто бралися частини з різних частин свинини, там, наприклад, вирізка, почеревина і все інше, ошийок, і все це прокручувалося на фарш, так? І тоді можна було оцінити загалом це м'ясо. Тому що відомо, що у тварин є різні частини м'яса, одні жирніші, одні, як то кажуть, менше мають жиру, тому це показники середні, орієнтовні. Ну, все-таки можна побачити, що баранина дещо вищу має калорійність, свинина дещо нижчу, яловичина теж достатньо калорійна. Якщо ми візьмемо курку і індичку, це якраз найменш калорійні види м'яса, види птиці. Тому курку і індичку можна фактично вживати абсолютно всім, і ми можемо на цих, як то кажуть, видах м'яса не прибавляти в вазі. А тепер подивимося, скільки білку міститься в яких сортах м'яса. Бо ми там їмо курку і індичку, але ж нам треба ще отримати білок повноцінний. Бачите, свинина має меншу кількість білку і баранина має меншу кількість білку. Чому? По тій простій причині, що вони містять більше жиру. Ну, це не говорить, що свинина чи, допустимо, баранина не корисні. Вони теж корисні. Дуже багато білку – це курка і індичка. Тобто по білку ні курка, ні індичка особливо не відрізняються. Дещо більше, допустимо, чим свинина, має білку яловичина. Ну, яловичина, вона досить дорога, вона відноситься до червоних сортів м'яса. Їх, допустимо, ці червоні сорта м'яса не всім дуже рекомендовані, а курка особливо, вона є доступним м'ясом, тому і дуже хороше, збалансоване по всім інгредієнтам. Давайте подивимося, де найбільше жиру. Найбільше жиру – це в баранині, на другому місці в свинині, трошки менше в яловичині, а от курки і індичці жиру менше. Так, у них приблизно одинакова кількість жиру. Ну, важливо не тільки жир, а важливо співвідношення жирних кислот. НЖК – це насичені жирні кислоти. Це ті жирні кислоти, які, як правило, рекомендують дієтологи, кардіологи не вживати багато, тобто зменшити кількість споживання. І як ми бачимо, що, допустимо, яловичина, свинина мають дещо меншу кількість насичених жирних кислот, а баранина має більшу кількість жирних кислот. І що слід сказати про курку і індичку, вони в декілька разів мають менше насичених жирних кислот. Тобто ці сорти м'яса ми можемо рекомендувати до споживання всім, навіть пацієнтам із ішемічною хворобою серця, з різноманітними захворюваннями, тобто тоді, коли ми боїмося, щоб у нас не було і надмірної маси тіла, і не було порушень ліпідного обміну. Мононенасичена жирні кислоти – це олеїнова кислота. Ну, всім відомо, олеїновою кислотою, олеїнової кислоти багато в Оливковому маслі. Тепер хочу сказати, от свинині непогана кількість оливкової олії, я кажу оливкової олеїнової кислоти, в баранині так невелика. Дещо менше, звичайно, в курці і в індичці, по тій простій причині, що вони загалом мають мало жиру, менше жиру. Ну, олеїнову жирну кислоту можна отримати легко із рослинних олій. Поліненасичені жирні кислоти, так? І якщо ми подивимося свинину, допустимо, особливо яловичина, там низький рівень поліненасичених жирних кислот, в свинині, в баранині трохи вищий, а в курці, ви знаєте, не дивлячись на те, що загальний вміст жиру зменшений, там, як кажуть, досить хороша кількість поліненасичених жирних кислот. Но також серед поліненасичених жирних кислот нас дуже сильно цікавить співвідношення омега-3 жирних кислот до омега-6 жирних кислот. Так, ну, у цьому плані свинина, звичайно, що програє. У неї це співвідношення досить велике, но воно не виходить за межі норми. Зараз переглянені відношення до омега-3 жирних кислот. Раніше до омега-3 жирні кислоти усі, як то кажуть, вважали, що це панацея від атеросклерозу, а тепер зараз ці захоплення дещо зменшуються. Це зумовлено тим, що коли Гренландію приєднали до Данії, там пішли, подивилися, а гренландців в них немає атеросклерозу. І вони вирішили це, тому що вони їдять багато риб'ячого жиру, там багато омега-3 жирних кислот. Но виявилося, що середній вік гренландців був 40 років. Вони просто не доживали до свого атеросклерозу. Дивимося, яловичина, так, вона має трошки значно менше, ніж свинина, баранина ще менше має співвідношення. Ну, курка і індичка, вони мають співвідношення непогано, 13 і 16, але його вирівняти теж можна, якщо хочеться, це рослинними деякими оліями. Якщо ми будемо дивитися вміст вітамінів в різних видах м'яса, тут я знайшла дані, наскільки, наприклад, 100 грам м'яса забезпечить вас цим вітаміном. І хочу сказати, вітаміном В1 лідером вийшла свинина. 49%. Вітамін В1 дуже важливий для центральної нервової системи і для міокарда.
Так, якщо ми візьмемо, допустимо, баранину, то вона є лідером по вітаміну В12, а також і яловичина є лідером по вітаміну В12. Ну, баранина і яловичина відносяться до червоних сортів м'яса, і там більше залізо і більше вітаміну В12, це вітамін, який важливий тоді, коли у вас є анемія. А коли залізо в нормі в крові і гемоглобін не низький, а високий, то краще перевагу віддати курці і індичатині. Отут курка навіть обігнала індичку. Вона має достатньо велику кількість, 22% ніацину. Це вітамін В3. Це вітамін, який покращує мікроциркуляторне русло. І якраз в цьому плані, бачите, дещо вищий його рівень якраз в курці і вітаміну В6. В індичці більш скромніший набір вказаних вітамінів. Но, крім вітамінів, так, зараз нас цікавить також холестерин. Скільки ж холестерину у м'ясі? Ну, звісно, що є дані, що харчовий холестерин, він рідко коли у кого викликає порушення холестеринового обміну, але все-таки є деякі форми порушень ліпідного обміну, коли холестерин треба зменшувати. Ну, найбільше холестерину – це фуагра 515. Нирки і печінка. Високий містять холестерин, що яловичина, що та індича, ну, індича печінка теж будуть містити більше холестерину. Свина печінка, ну, свину печінку не дуже рекомендуємо вживати, тому що свина печінка там ехінококоз, можна заразитися ехінококом. А от коли ми подивимося, допустимо, уже на свинину, навіть свиняче, допустимо, серце, свинячий язик містить менше, навіть свинина містить менше холестерину, допустимо, чим яловичина, чим баранина. Свинячий язик взагалі 50 мг, це досить мало. Тобто він мало відрізняється, допустимо, від таких продуктів, як м'ясо кролика, яке є дієтичним, містить дуже мало холестерину, 40, і бройлери, але такі, знаєте, худі сині ці курчата містять 30 міліграмів. І тому, коли, допустимо, качки першої категорії 50 міліграмів, тому, коли, допустимо, потрібно нам вибрати м'ясо пацієнтів, яким протипоказано велике вживання холестерину, ми можемо вибирати ці сорти м'яса.
Тому кому яке найкорисніше? Склад м'яса залежить від жирності. Жирні сорти або частини м'яса містять дещо менше білку і містять більше жиру. Тому, якщо ми будемо, наприклад, вибирати свинину, вибирати, допустимо, філейку, то там буде менше жиру і буде менше, допустимо, холестерину і всього іншого, чим, допустимо, при жирних сортах м'яса. Втім, крім того, свинина, а також, можна сказати, баранина, їх не відносять до червоних сортів м'яса, так як заліза в ньому не більше, ніж в курячому м'ясі, тому свинину можна рекомендувати людям різного віку. Телятина і баранина – це червоні сорта м'яса, і там є більше заліза. А залізо – це такий мінерал, який сильно все окислює, а окислення це супроводжується ураженням всіх органів, в тому числі і судин. В свинині багато вітаміну В1 і селену. Свинина – це лідер по вмісту селену. Куряче м'ясо по складу не програє м'ясо індички. В деяких навіть, як кажуть, моментах по вмісту деяких вітамінів навіть виграє. Яловичину можна віднести до червоних сортів м'яса, так як вона містить найбільшу кількість заліза вітаміна В12. Цей вид м'яса найкращий при анемії. При анемії бажано призначати яловичину і печінку. В печінці теж досить багато заліза. М'ясо баранини теж містить більше вітаміну В12, його теж можна рекомендувати при анемії. Ну, для більшості людей можна радити вживати куряче м'ясо, так як воно доступне по ціні, його можна їсти частіше і в більшій кількості. Ну, що, звичайно, і люблять українці на даний час робить акцент на курячому м'ясі, ну і також і в інших країнах світу це є одною з найбільш популярних видів м'яса. Я хочу зупинитися на м'ясних виробах. А от тут починається вже дуже багато запитань і дуже багато проблем. Виробництво цих видів м'яса – це, як то кажуть, не дуже здорова сфера. Що таке тримінг? Він використовується, він називається в промисловості м'ясній, що це тримінг. Це курячі блоки із кісток, шкірок, пір'я з додаванням сої, манки, крохмалю, шпига і карагенана. Із ісландського моха, з нього роблять сосиски, сердельки, варені ковбаси.
Біомаса із курячого посліду входить в склад сердельок і сосисок. Свиняча шийка, карбонат і філе дуже популярні із-за простоти приготування. Соєві ізоляти, призначені для шприцювання цільном'язових продуктів, легко розчиняються у воді. На великих заводах введення розсолу всередину проводиться на спеціальних лініях з багатоголковими шприцами. За допомогою дріжджів, бактерій, одноклітинних водорослей і мікроорганізмів можна перетворювати вуглеводи, спирти, парафін, нафту, траву в дешевий повноцінний харчовий білок, що містить всі незамінимі амінокислоти. Тобто ми не знаємо, купляємо якісь сосиски, сердельки чи якусь шинку, чого і скільки там покладено. М'ясо із нафти, виявляється так. Нафта давно використовується для виробництва, допустимо, ліків, нить аспірину з сіменами, як то кажуть, часто любимими, тканини в парфюмерній, в промисловості, в харчовій промисловості для виробництва жувальної гумки, льодяників, ванілі, синтетичного жиру олестри. Оцей синтетичний жир олестра, він не засвоюється, він має 0 калорій. На ньому смажать і чіпси, і можуть смажити картоплю фрі, він не окислюється, але він не несе ніякої біологічної цінності, більше того, він негативно впливає на слизову оболонку кишечника. Нафту споживає деякі види мікроорганізмів і грибків. У 1957 році у Франції почали вивчення нафти з метою отримання білку. У Росії в 1973 році відкрився завод білково-вітамінних концентратів, який почав виробництво білкової маси, що використовується як корм для худоби. Частина виробної продукції навіть постачалася на експорт. На даний час виробництво м'ясного фаршу із нафти невпинно зростає в багатьох країнах світу. Швидше всього, ми їмо сосиски, сердельки, ковбаси, паштети та інші м'ясні вироби дуже часто із нафти. Треба відзначити, що натуральний шматок м'яса існуючі технології поки що не в змозі підробити із-за складної структури колагену, на відміну від фаршу. Тому фарш купуйте м'ясо, так, купуйте курку, не лінуйтесь, робіть фарш вдома. Хочете ковбаси, робіть ковбасу вдома. Більше нічого вам не можу в цьому плані порадити. Але якщо можете, можете їсти м'ясо із нафти і можете їсти м'ясо з курячого посліду, із біоблоків. Бо мене дуже цікавило питання, а куди ж дівається біоблок?
Там, знаєте, ангари, у яких є по 500 тисяч, по мільйону курей. Скільки того посліду? Ну, де воно дівається? Виявляється, для удобрення воно не годиться. Скидувати його в ріки неможливо, то всі ріки будуть забруднені. Робляться біоблоки. Ці біоблоки, так, обробляються, щоб убити там мікроорганізми різноманітною сірчаною, іншими кислотами. І в біоблоках, в курячому посліді, так само як в фекаліях людини, дуже багато повноцінного білку. І воно використовується для виготовлення різноманітних виробів із м'яса. І навіть навпаки, є такі статті, що що виділили, те і з'їли. Ну, я вам хочу сказати, що проблема забезпечення населення м'ясом з кожним роком буде все ставати гостріше. Якщо, наприклад, людство нараховувало на початку ХХ століття 1 мільярд, зараз 6, і ми рухаємось до 7 мільярдів. Просто земля не витримає, і ми не зможемо таку велику кількість виготовляти м'ясо. Тому треба готуватися, що ми будемо їсти різноманітні м'яса зараз багато із комах, із медуз роблять, тому нічого тут не зробиш. Ну і навіть із нафти, виявляється, засівають білок, грибок, грибок поїдає нафту, потім той грибок, а це грибок той же кандіда, це білкова структура, вона містить амінокислоти, потім його там виробляють, висушують, прикрашують, припудрюють, ароматизують і готують нам смачні різноманітні вироби. Дякую за увагу.